Саламчик, а ти потрапив на 41-шу серію Шляху бомжа на Ukraine GTA. В попередній серії ми займалися тим, що шукали ресурси для крафту нашого скіна. Ну, все ж таки не змогли його скрафтити, тому що не хватило ресурсів. Тож сьогодні я постараюсь зібрати дуже багато ресурсів та нарешті скрафтити наш скін. Ну а ти, братанчик, не забувай вліпити свій лайкусик та підписатись на канал. Давайте зберемо 200 лайкусиків. Зайшовши гру, одразу бачу X2 пайдейчик. Не зволікаю часу та заходжу в Battle Pass. Швиденько зараз виконуємо ось ці завдання та заберемо наші винагороди. Як ви бачите, до закінчення нашого Battle Pass залишається 11 днів. Скоріш за все, розробники трошки розтягнули час. Думаю, навіть сьогодні ми зможемо забрати нашу Феррарі та, скажімо так, її добре затестити. Звісно, придеться потратити трошки карбованців, але все ж таки хай вже буде. Ремонтую авто і завдання готове. Заправив автівку і виконав завдання. Перекидаю гроші і виконую завдання. Ура, завданнячко виконано. Братанчик, я граю на 02 сервері, на котрому діє мій промокод fortis. Ввівши його, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. За такі гроші ти вже собі можеш купити перспективну бібіку. Тож, братанчик, залітай та грай разом зі мною на Ukraine GTA. Та тепер ми можемо забрати наші винагороди. Тож забираємо їх та пропоную далі пропустити трошки рівня і нарешті забрати нашу Феррарі. Окей, пропускаємо рівні. Ну все, послідній наш рівень, та нарешті ми забираємо Феррарі. Все, сюди на базу. Звісно, карбованців потратив багато, але хай вже буде. Так, ну що ж, нажимаємо отримати безкоштовне рандомне авто. Нажимаємо і що нам випадає? Один автомобіль в мене знаходиться, получається, в оренді, тобто мені дали його на 3 години, а один мій. Тобто мені випав ось цей автомобіль. Окей, забираємо наш головний приз, а саме Феррарі. Тож, отримати. Нарешті ми виконали всі завдання. Тепер я з гордістю можу сказати, що завдання з Battle Pass ми виконали. А ось так виглядає наш автомобіль. Слухайте, він, звісно, цікавий, але якийсь незрозумілий. Я такого автомобіля ніколи не бачив. Братва, вона дуже помалу їде, прям дуже. Мені страшно тестити, яка в неї максималка, тому що реально це трошки крінжовий автомобіль. Чесно скажучи, по вигляду думав, що вона перспективна, але вона щось ніфіга. Окей, а де наша Феррарі? А ось наша красуня. Заспавнити автомобіль. Ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй. Ні, ну слухайте, це пушка, я вважаю, це красуня. Так, ну з вигляду реально дуже гарна. Ні, ну слухайте, салону також непогана. Тож, давайте її заведемо та спробуємо. Ой-ой-ой-ой, зразу зі старту дуже добре їде. Взяв зі шкафи трошки деталей та пропоную відправитися в тюнінг-центр та трошки її прокачати. Заїжджаємо в тюнінг-центр, та щоб перекрасити наш автомобіль, нам потрібно 300 тисяч гривень. Окей, я подумаю, тому що в мене є багато вінілів, можливо, якийсь та й підійде сюди. Все ж таки, друзі, схиляюся до тої думки, що Феррарі має бути червоною, тож давайте пофарбуємо її в червоний колір. Фарбуємо в червоний колір та купуємо за 300 тисяч гривень. Товар успішно придбано. Заходимо в внутрішній тюнінг, після чого закидаємо гальма 5 рівня, а також чіповочку 5 Пропоную закинути двигун третього рівня також сюди. Ну і шини до пари. Ой-ой-ой-ой, як її заносить! Ну все, я перекинувся. <laughs> Тим часом ми вже під'їжджаємо на одне цікаве місце, а саме продаж авто державі. Я хочу подивитись, ага, я поняв, ось цей новий автомобіль коштує 500 тисяч гривень, а Феррарі наше майже 900к. Ні, вірно, я його не буду зливати. Пропоную зняти гроші з нашого депозиту. Дата закінчення депозиту можна зняти, тож знімаємо. На нашому балансі майже 30 мільйонів. І слухайте, я вам скажу, це досить хороше число. Підходимо до банкомата та знімаємо 29 мільйончиків. Комісія 4%. На моєму балансі знаходиться 62 мільйончика. Купую в людини метал, а саме 3 штучки за 15 тисяч гривень. Закинув гроші та тепер приймаю трейд. Знайшов продавця, котрий готовий мені продати ось ці ресурси за не дуже дорого. Потрачу я вже не так багато, але все ж таки ресурси будуть потрібні для крафту. Тож приймаю трейд та перекидаю йому 200 тисяч гривень на його монобанк. Тим часом ми вже під'їжджаємо на місце, і нас зустрічає досить багато гравців. Одразу підходимо до нашого Владислава, влаштовуємось на роботу та let's go, let's get it працювати. Бляха, надію, що метал буде мені часто падати, тому що реально треба дуже багато металу. Знову, друзі, купую метал для нашого крафту, так як його треба дуже багато. А саме зараз я знаходжусь на своєму подвір'ї і пропоную трошки покрафтити. Тому відкриваємо крафт, заходимо в матеріали і починаємо крафтити наші підшипники. Окей, крафтимо. О, слухайте, один підшипник крафтиться 5 хвилин. Бляха, та чуєте, це досить довго чекать. А, на одне колесо потрібно 4 підшипника. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, один підійде. А тут, слухайте, треба їх крафтити, капець. <laughs> А звідки взяти стільки металу? Блін, ну це справді морока. Ну ладно металу, а рахуйте, інструмент треба ще. Наскільки я розумію, інструмент зараз крафтити неможливо, його прибрали з крафту. Тому що ні в одній вкладці його просто немає. Тож, друзі, тепер він випадає тільки з пошуку скарбів. Бляха, ну щось та й придумаємо. Перший наш підшипник ми успішно скрафтили, тож давайте розпочнемо крафтити наступний. Ну все, знову чекаємо 5 хвилин. Два підшипника у нас вже є, залишається ще дві штучки. Блін, до останнього нашого підшипника банально не хватає 3 металу. Лазив я трошки по центральному ринку та знайшов 3 метала за 15 тисяч гривень за штуку, тож купуємо і пішли крафтити. Тож давайте скрафтимо наш підшипник. І знову чекати 5 хвилин. Друзі, а зараз хочу продати ось цей автомобіль, котрий дали з Батл Pass. Самій державі її продати можна за 519 тисяч гривень. Тож, друзі, продаємо і лутаємо легкі 500к. Підшипник успішно скрафтив. Та нарешті давайте спробуємо скрафтити перше наше колесо. Так, і крафтитись воно буде 5 хвилин. Блін, ну звісно, це довго. А в нашому інвентарі металу вже взагалі немає. Ви успішно скрафтили колесо. Yes, сюди.
Знову зустрічаюсь з людиною та купую в неї 18 металу. Бляха, замахав вже той метал. Полегенько, друзі, ми крафтимо, але все ж таки я замітив, що в мене не вистачає інструментів. Як ви бачите, в мене рівно 5 штук. А для одного крафту підшипника потрібно 4. Ой, не хватить. Тож пропоную зайнятися трошки пошуком скарбів, тому що не знаю, в яких інших місцях падають вони. Окей, давайте заїжджаємо в першу нашу карту, і це досить далеко. Відправляю на другу карту 175 тисяч гривень. Після чого одразу отримую трейд, в якому получаю 14 металу. Швиденько ще купую 19 металу та закидаю хорошу капусту на його монобанк. Знову і ще раз знову купую метал. Братва, стою, скупляю трошки металу, і дуже забавна в нас ситуація. Я кажу, купую метал, куплю метал. І вони просто пишуть <laughs> 272. Куплю метал швиденько. 273. Залітаю на центральний ринок та бачу, людина продає метал по 15 тисяч гривень за штуку. Коротше, трошки сторгувався, тож забираю по 13к. Опа, і лутаємо ще 8 металу. Ну і звісно, закидаємо трошки грошей. Залітаю на центральний ринок та бачу, що продають інструменти. Тож купуємо інструменти, вони нам знадобляться для нашого крафту. Нарешті, друзі, я зібрав ті інструменти. Та зараз нарешті можу скрафтити підшипники. Тож заходимо в крафт і крафтимо підшипники, а саме 4 штучки. Перший підшипник пішов. Ну все, нарешті в нас є 4 наших підшипника. Друзі, починаємо крафтити наше колесо. Як ви бачите, в нас рівно 2 штучки, а треба ще 6. Я сподіваюся, що в наступній серії мені получиться все ж таки скрафтити цей скінчик. А я дякую тобі, друже, за перегляд цього відеоролика. Дивись мої наступні відео.